Археологи розкопують рештки найдавнішого озерного поселення в Європі. Їх виявили поруч із селом Лін біля узбережжя Охридського озера в Албанії.
Деякі археологічні пам'ятки в Італії та Іспанії, що існували приблизно п'ять тисяч трьохсотих роках до нашої ери, вважали найстарішими в Європі, але село Лін ще не менше на п'ятсот років старше.
Науковці припускають, що озерне поселення могло виникнути в період від шести тисяч до восьми тисяч років тому. Воно було побудоване на палях над поверхнею озера, яке, до речі, найстаріше в Європі. Йому понад мільйон років. Розкопки ведуть археологи з Албанії та Швейцарії. Щодня вони багато годин проводять під водою на глибині три метри. Дослідники ретельно збирають фрагменти дерев'яних паль, а також мідні та керамічні вироби і кістки свійських і диких тварин.
Люди, які жили в селі, були дуже розумними. Те, як тут господарювали, створювали продовольчі запаси, поєднуючи рільництво і тваринництво, полювання в горах і рибальство, показує, що ця громада чудово розуміла, як використовувати природні ресурси.
Площа озерного поселення приблизно шість гектарів. Археологи розкопали поки що лише один відсоток.
Це лише початок. Ми плануємо вести розкопки ще тривалий час, бо поселення величезне. За останні п'ять років ми змогли дослідити лише поверхневі шари. Потрібні десятки років, щоб розкопати всю територію.
Дослідники припускають, що в селі жило кілька сотень осіб. З дна на поверхню вже підняли понад тисячу фрагментів деревини. Вік знахідок визначають за допомогою радіовуглецевого датування та дендрохронології.